Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині поговоримо про фронт, зокрема, і про танки дуже конкретно. Долучається до нас Дмитро Сухина, командир танкової роти танкового батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Дмитре, вітаю вас.
Бажаю здоров'я і слава Україні!
Героям слава! Пане Дмитре, почнемо з оперативного. Якщо можете розказати, які завдання виконує ваша танкова рота, і якщо можна говорити про напрямок, то і про напрямок.
Ну, багато інформації з цього приводу надати, на жаль, не можу, але щось та скажу, що, як і завжди, моя танкова рота, як і раніше, виконує бойові задачі по підтримці піхотних підрозділів та стриманню ворожої бронетехніки на Донецькому напрямку.
А про особливості роботи танкових бригад в умовах війни дронів. Як воно, ну тобто ви ж можете відстежити, та, від початку, ну тобто ви ж можете відстежити, та, від початку повномасштабки і до умовно зараз, коли там оптоволокно, дрономатка, дронозірка смерті, дроно все на світі. І знаєте, як кажуть, що там новий вид зброї, він якось заміняє старий. Чи це стосується танків?
Так, дуже таке добре питання. Танків це саме більше, мабуть, стосується, тому що з початком повномасштабного вторгнення дрони все становляться все більшу загрозу, загроза ворожих дронів з кожним днем стає сильнішою і сильнішою. І працювати та виконувати бойові задачі в таких умовах все складніше. Але танк, як і завжди, як раніше було, залишається вагомою вогневою силою на полі бою. І для того, щоб все так і продовжувалось, мій підрозділ дооснащує наші танки засобами захисту, такі як металеві там, протикумулятивні решітки, антидронові сітки, додаткові елементи динамічного захисту, навіть засоби РЕБ з кожним днем все становляться краще і краще. Тому для протидії цих складних умовах ми використовуємо ще тактику відстріляв і пішов, як кажуть англійські shoot and scoot. Це допомагає нам бути швидкими, мобільними. Ми вразили противника і як можна швидше уїхали. Велику увагу для цього ми приділяємо вивченню безпечних маршрутів для танків. Для пересування використовуємо природні перешкоди, що дозволяє нам бути скритими під час пересування танка і до бою, і після бою.
А стосовно танків у ворога, бо раніше, ну, як ми там цивільні це відстежуємо, є зведення від Генштабу про втрати ворога. І умовно там танків зараз серед втрат ворога не так багато. За сьогодні, якщо у сьогоднішньому зведенні було взагалі 4. Але там умовно є велика кількість БМП, є велика кількість артилерійських систем, оце автопарк ворога, спецтехніку іноді. І це ж не тому, що там ми дуже погано поцілили ворожий танк. Це тому, що, очевидно, ворог танки менше використовує, вони зараз тарганячими штурмами і м'ясними беруть більше.
Так, танки, вони колони використовують все менше і менше. А в основному у них іде піхота, мототехніка, а броньована техніка, якщо йде, то невеликими колонами в декількох напрямках.
А стосовно того, якщо, ну це можливо буде там ваш досвід чи досвід вашого підрозділу, от найжирнішу ціль, яку ви з танка поцілили у ворога, це що було?
Ну, у нас був випадок в підрозділі. Ми з мої побратими вразили танк, вразили колону техніки. З трьох одиниць була колона техніки ворога. Два танка було знищено повністю, а БМП вдалося накивати п'ятами. От, це був такий феєричний момент, коли у танка ворога відлітала башня, і це було дуже, скажімо так, зрелищно.
А коли башта відлітає, то це воно вже все, якби не робить більше.
Так, це вже кінець історії.
Металолом. Бо іноді буду, дивіться, пане Дмитре, я зразу предупреждаю, я буду вас іноді дуже такі дурнуваті цивільні запитання ставити, бо я цивільна людина, гуманітарій і журналіст.
Це вже кінець історії.
Якщо ви бачили той мем, то для мене все, що на гусеничному ходу покрашене в камуфляж, вже танк, навіть якщо це там трактор. Того <laughs> прошу понять і простіть. А ще таке запитання, воно буде трошки емоційне, але яка у танкіста мрія? От яка найжирніша ціль має бути от мрія у танкіста?
Я вважаю, що мрія у танкістів, хоч у піхотинців одна – це мир в Україні і перемога.
Це загальна. Добре, я по-іншому спитаю. А в українців є таке побажання, щоб українські танки їздили по Красній площі у Москві.
Добре.
Але не тільки ж по Красній площі.
<laughs>
Це буде моя інтелектуальна вікторина зараз. Яке ще місто на території Росії, чи, можливо, я не знаю, тимчасово окупованих Українах, от ви, як там заступник командира танкової роти, хотіли би, щоб український танк там проїхав?
Ну, давайте тоді до Камчатки доїдемо.
О, а тепер це вступ до моєї інтелектуальної вікторини.
Оце буде наша мрія. <laughs>
А зараз суть самої інтелектуальної вікторини, це вже для глядачів. Так от, шановні глядачі, зараз магія телебачення відбувається. Магічним чином на ваших екранах з'являється QR-код. Це QR-код, збір, допомога для На збір авто для танкістів 23-ї бригади. Так от, ви що робите? Берете телефон, наводите, скануєте, донатите 100, 200, 300, 500, 1000, кому зарплату дали, той може і півторушку закинуть. І в описі отам пишете свій варіант міста на території Росії чи на тимчасово окупованих територіях, де ви хочете, щоб проїхали українські танки. Ще раз, хто хоче, щоб по Красній площі, той точно двушку закинує, бо погодьтеся, це трошки банально. Проявляємо креативність і допомагаємо силам оборони України. І поки люди оце займаються магією телебачення, пане Дмитре, ви розкажіть, а танкістам збір на машини – це як?
Збір на машини. Ми збираємо гроші на ремонт і відновлення нашого автопарку. Бо ми часто і густо, і навіть постійно залучаємо наші авто для мобільності. Так? Ми підвозимо екіпажі, евакуація проходить за рахунок автомобільний, там, евакуація екіпажів, підвозимо БК, підвозимо запчастини. Якщо десь з танком якісь проблеми, ми під'їжджаємо на авто і питаємося якось допомогти їм. Тобто авто використовується дуже в екстремальних умовах і дуже ламається часто, і в нас вже жодного авто не залишилось. А без них тут робити не можна.
А скільки живе в середньому?
Кожна машина по-різному. Якщо такі, вибачте за моє слово, корчі, як у нас, то вони живуть пару місяців.
На ремонт треба, тому, шановні глядачі, відсканували, і там, де в описі, де пишете донат, а ви, значить, пишете те російське місце чи місто на тимчасово окупованій території, де ви хочете побачити, щоби проїхав український танк. А я думаю, що пан Дмитро потім вибере фіналіста і якийсь заохочувальний призик мінімальний буде. Бо, ну, слухайте, ну це ж насправді у всіх дитяча мрія кататися на танку. Я оце як дивлюся, як іноді хтось катався з наших дівчат-воєнкорів, ну це така заздрість, ну це таке мрія цивільненьких, насправді. А про наші хитрощі і хитрощі противника в застосуванні танків, що вони в нас, можливо, вкрали, а що ми в них можемо перейняти?
По цьому поводу ми постійно проводимо аналіз противника, бо аналіз противника – це ключ до перемоги. І часто використовуємо і їхні тактики, і також вони наші тактики використовують. А в основному це, що касається облаштування танків. Як я вже і говорив, ми облаштовуємо танки сітками, всякими захисними засобами. Точно так же і робить і ворог.
Угу. А закордонний досвід, чи тут більше вже там Захід дивиться на нас і переймає якісь наші фішечки?
Ну, на жаль, з закордонними нашими партнерами у мене досвіду роботи немає, тому я вам сказати з цього приводу нічого не можу.
Ага. А по техніці вам ото леопарди легендарні попадалися чи поки ні?
Я їх тільки бачив. Да, вони працюють поруч з нами, працюють ефективно. Я їх бачу.
Ага. А хто тепер про танкістів безпосередньо поговоримо, про його, так би мовити, портрет. Але ще раз, у нас триває інтелектуальна телевікторина. Скануєте QR-код на ваших екранах, донатите, закидуєте 23-й бригаді на ремонт автомобілів, бо танки танками, а машина теж має бути зібрана і на ходу. І пишете у описі до донату, по якому російському місту чи місту на тимчасово окупованій території ви би хотіли, щоб проїхав український танк. Це і креативно, і корисно. Танкісти переважно у бригаді це як? Це там досвідчені контрактники, це мобілізовані, це добровольці. Якщо ми будемо робити там середньостатистичний портрет танкіста на прикладі вашої бригади, то він який?
А наші танкісти, ну, вони насамперед просто мотивовані люди. Вони в нас тут є і мобілізовані, є і контрактники. <clears throat> І це, по суті, немає різниці, які вони, хто вони. Всі вони приходять, скажімо так, з нуля. Люди мотивовані, вони навчаються у таких же професіоналів. <clears throat> І через деякий час, це питання тільки часу, вони стають такими ж професіоналами, як і решта інших. І дуже успішно вражають цілі і працюють на полі бою.
А скільки часу треба вчитися з нуля? Ну, от умовно, от ідемо ми з Валею, з моєю режисеркою в танкісти, бо ми теж хочемо, щоб український танк поїхав. Я там в описі напишу, ну, наприклад, Сизрань, бо це дуже смішна назва на території Російської Федерації. І от, значить, з нуля, чи це мобілізований, чи це там, я не знаю, по рекрутингу прийшла людина, і воно, ну, взагалі, ну, все, я вмію на коробці автомат на машині їздити. Як, за скільки часу з мене зробити такого танкіста, щоб я там просто леопарди у моїх ног сиділи?
Все дуже легко і просто. Місяць, чи більше місяця ви пройдете десь півтора місяця по БЗВП, базова підготовка. Після цього вас направлять на фахову підготовку, буде десь приблизно місяць, може трішки більше. І після цього проходите адаптацію. І що хочу сказати, що коли ви вже будете в підрозділі, вже будете танкістом, то все рівно з вами будуть проводити постійні навчання. Постійно будете досконалити свою роботу.
Ну, Валя вже хоче йти, але вона вміє на механіки їздить. Тут, а є різниця? А, подожди, ну, чесно, тупе цивільне питання від автомобілістів. А в танка яка коробка передач? Механіка чи автомат?
У наших вітчизняних танків механіка, звичайно.
Ну, Валя виграла. Я піду на леопарди вчитися, ясно вам всім. Хто точно не може стати танкістом? Ну, умовно, є якісь там по фізичному стану, я не знаю, по вікові, якісь обмеження, коли, ну, от чесно, людина не може бути танкістом, я не знаю, там по вазі, бо вона не влізе в танк, чи все місце в танкові займе.
Ну, тут потрібно розуміти, що з точки зору фізичних навантажень це дуже складно, тому що танк, ми маємо розуміти, що танк – це металева броньована коробка, яка рухається на гусеничних гусенях, так, і по пересіченій якоїсь там місцевості це є танк. Чи зачасту це буває під обстрілами. І не дивлячись на те, що він такий громадний, цей танк, всередині він дуже-дуже тісний. І постійне перебування в ньому в замкнутому такому просторі це дуже важко. Це важко фізично, тому що потрібно працювати, їхати, приймати рішення, робити постріли, дивитися на 360 градусів через маленький триплекс. Так? Це дуже складно фізично. І це точно так же складно і морально. Морально, тому що ти в замкнутому просторі і вилізти з нього теж дуже важко. Тому перед тим, як стати танкістом, треба тричі подумати.
Що ви отговарюєте, пане Дмитре, що ви отговарюєте?
Але
Валя вон вже збирає вещі.
ті, хто в танки, вони всі розуміють, що вони в броні. Вони не просто під відкритим небом, вони в броні. І броня захищає. Тому тут є і плюси, і мінуси.
Але все-таки є якісь там, ну от хто точно ні?
А хто точно ні, ну, мають всі. <laughs> Я так думаю, що всі.
Люди з клаустрофобією, вон Валя підказує.
Мабуть.
Вона вже вон там перший постріл думає, як робить. А складно стріляти?
Побачив та вистрілив. Нічого складного немає. Головне влучність, головне знати танк, його характеристики, куди, як правильно і чим стріляти, і все буде добре.
Любі глядачі, нагадую вам ще раз, у нас триває інтелектуальна телевікторина. Ви бачите QR-код на ваших екранах, відсканували його і задонатили на машини в 23-ю окрему механізовану бригаду. На ремонт машин танкістам вони теж ці машини треба. І в описі до донату ви пишете назву міста на території Росії чи на тимчасово окупованій території, де би ви хотіли побачити, щоб проїхав український танк і прям постріли робив.
Красна площадь, дуже банально, давайте проявимо креативність. А хлопці почитають, їм буде весело і приємно, що ми їм допомагаємо. А запчастини і от підтримувати танк в боєздатному стані, наскільки це складно, особливо якщо ми говоримо там про зону активних бойових дій, чи навіть якщо воно трошки від'їхало, але ще раз дрони літають кругом, і це ж теж ускладнює.
Так, це ускладнює. Я ж кажу, для цього потрібна висока швидкість, мобільність, щоб авто, якими ми підвозимо запчастини, були швидкі, прикриті засобами РЕБ і були в належному відремонтованому стані. Бо самі розумієте, що невідремонтована машина – це потенціально знищена машина і потенціально знищений екіпаж і люди. А це люди, і людьми ми дорожимо, нам люди потрібні. Тому ми і просимо нам допомогти, щоб ми могли хоч якось відремонтуватися і забезпечити безпеку своїх же ж людей.
Це дуже правильно. Ще раз нагадую, QR-код відсканували, задонатили, написали про місто, де ви хочете бачити, щоб проїхав український танк. А стосовно, ще ж хотіла теж тупе цивільне запитання, така тепер рубрика. А чим евакуйовують танк? Чим його можна, я не знаю, це який евакуатор має бути?
Сам танк евакуйовуємо зачасту таким же танком. От. Якщо це касається якоїсь там невеликої поломки, що треба щось підвести, то вже ми виконуємо це просто простим пікапом, під'їжджаємо, там, дивлячись, наскільки це безпечно, під'їжджаємо в якусь безпечну зону, йдемо пішком, допомагаємо і потім також повертаємось. А сам танк, ще повторююся, тільки таким же самим танком.
А про трофейні російські, бо там був період, коли росіяни відступали, зокрема, коли ми звільняли Харківщину. А чи ви стикалися з російськими трофейними танками? Яка там в них особливість?
А з трофейними танками у нас в підрозділі трофейних немає. А трофейний танк я одного разу бачив в іншому підрозділі, то був інший підрозділ, тому в мене інформації про це немає.
Ага. А ще теж тупе цивільне запитання. Ми всі знаємо, що в Збройних силах України видають котів, і вони там так само собою живуть, як і вода прозора. Які коти у танкістів? І як коти живуть з танкістами? Воно ж бахкає, я вибачаюся. І в танку, ви самі сказали, місця там не так багато.
Ну, так, є у нас і коти, і собаки, все у нас є, але в танку вони не їздять, вони у нас
Та ви...
в районі зосередження.
Дискримінація яка!
<laughs> Вони з нами є, але на полі бою тут саме один екіпаж.
Отак от, отак от. А як рідні підтримують вас і вашу команду?
Я хочу сказати, що підтримка рідних — це взагалі наш невидимий фронт. І <clears throat> мене підтримує і моя сім'я, рідні, і близькі люди. І багато людей підтримує не тільки морально, а й матеріально, коли ми робимо якісь збори. Бо часто я робив збори до цього ще на ремонти, на придбання авто. І люди, які підписані на мене в соцсетях, бачили мою роботу і багато донатили, і цим самим підтримували наш підрозділ. І це дуже круто.
І ми ще раз нагадуємо про нашу інтелектуальну телевікторину. QR-код на ваших екранах. Донатите, відсканували, задонатили і написали в описі до донату, по якому місту треба, щоб проїхав український танк на території РФ чи на тимчасово окупованій території. І що ще не додала, в чаті до цієї трансляції, кому важко з QR-кодом, в чаті до цієї трансляції є посилання на банку, там теж заходите, донатите і пишете панові Дмитру про це от російське місто чи тимчасово окуповане, де би український танк дуже кльово проїхався. Дякую вам, пане Дмитре, дуже за цю розмову. Позитивно, дуже сподіваємося. Ну і за те, що ви танкіст, звісно, всі люблять танкістів. Це теж правда.
Дякую.
От, і за вашу службу, і за ваш захист. Нагадую глядачам, що Дмитро Сухина був з нами, командир танкової роти танкового батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Ще раз допоможіть хлопцям із збором на ремонт машин, бо, як нам пан Дмитро сказав, евакуювати танк можна тільки іншим танком. А от щоб до цього не доходило, треба всякі запчастиночки підвозити машинами. Машини, на жаль, як ми всі знаємо, на фронті живуть не те, щоб дуже довго, тому донатимо. Ну і ми цей донат, цей збір зробили таким трошки креативним, щоб вам теж було весело. Пишете в описі до того донату, там є така можливість, місто на території Росії чи на тимчасово окупованій території, по якому ви би дуже хотіли, щоб проїхав український танк.